Будь-яке опитування, воно формує у різних споживачів інформації суперечливе ставлення, да, оскільки побутує досить, на мою думку, поверхова думка про те, що от такі речі можуть свідчити про нерозуміння традиції єдності, яку треба дотримуватися. Я з цим категорично не погоджуюсь. І не тільки тому, що український народ є глибоко демократичним народом, у якого в крові, в національному характері плюралізм думок, і це і навіть у війні це все фіксується. Тобто під час війни українці думають, спілкуються зі своїми колегами по роботі, в під'їзді, в транспорті, на кухнях, дивляться в тому числі громадсько-політичні програми, не лише там провідних каналів тощо. Тобто війна йде, і просто частина політичних процесів, частина інформаційних процесів, вона знаходиться під, скажімо так, ключовими наративами і під ключовими функціями, які виконує держава. Але тим не менш вони є. І коли ми говоримо про рівень суспільної довіри, це ж не просто фантом. Довіра – це серйозна річ, яка в підсумку може стати набутим капіталом для реалізації важливих державних функцій, оскільки міцність і обороноздатність країни, вона ґрунтується не лише на кількості вироблених безпілотників, але і на реакції сприйняття українським населенням тих чи інших дій влади. Влади, опозиції, лідерів, політиків, громадських діячів, спортивних, музичних діячів і багато інших, хто заслуговує увагу громадськості.